І це одне, напевне, слово, яке мені дійсно і зі мною вже в кілька років я його ношу з собою, це справжність.
Певне, не три слова, трошки більше, хто як не ми.
Гідність, свобода. Напевно, справедливість.
Певна гідність, самобутність і самозарадність.
Сестринство і справедливість.
Та калька з англійської, але це слово агентність, тобто здатність самим впливати на власне життя.